Вітаю всіх мешканців Київщини. Темою сьогоднішнього брифінгу є екологічна переробка будівельних відходів. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато об'єктів по всій території України були не просто пошкоджені, а зруйновані вщент. У Київській області внаслідок ведення бойових дій та постійних атак ворога наразі налічується близько 4 тисяч знищених об'єктів, які потребують повного демонтажу та подальшої відбудови. Під час відновлення ми зіштовхнулися з тим, що кількість будівельного сміття постійно зростає. Наразі на території Київщини функціонує 33 спеціальні майданчики, де розміщується та зберігається будівельне сміття, отримане внаслідок демонтажів. Наше завдання не просто позбутися цих відходів, а застосувати екологічний принцип до утилізації, сортувати, переробляти та повторно використовувати цей матеріал. Київщина першою в Україні запровадила принцип правильної переробки та утилізації будівельних відходів завдяки нашим партнерам, а саме Японському агентству міжнародного співробітництва JICA. У пристоличному регіоні працює комунальне підприємство, яке здійснює екологічну переробку сміття після демонтажів. Для переробки відходів JICA надала спеціальну техніку. Лінія з листопада починає наповну працювати в Бородянці. Тут вже проведено благоустрій майданчика, виставлено техніку, відпрацьовано підбір та сортування матеріалу для подальшої переробки. Крім того, побудовано технологічну схему переробки з виробничими зонами, під'їзними шляхами та проїздами. Лінію протестовано. Системи пилопригнічення підготовлені до роботи. Майданчик забезпечений необхідною кількістю матеріалу для переробки та забезпечено постійне постачання палива для техніки. До робіт залучений кваліфікований персонал, який пройшов відповідні навчання. Сьогодні провели інспекційну перевірку та запуск лінії. Загалом процес переробки відбувається наступним чином. Під час демонтажу будівельне сміття сортується, окремо виділяються такі небезпечні матеріали, як, наприклад, азбест. Інші елементи вивозяться на спеціальні майданчики. Згодом, після ще одного етапу сортування сміття переміщується на лінію переробки. На майданчику будівельні відходи сортують втретє та вже запускають вторсировину на переробку, де її подрібнюють дробарками на декілька фракцій. Отримана сировина в подальшому буде використовуватись у процесах відновлення Київської області. Зокрема, подрібнені бетон, цегла та каміння можуть використовуватись для будівництва основи доріг, вироблення будівельної продукції, як наповнювачі для будівельних розчинів чи конструкцій, або в якості матеріалів для укріплення річкових узбереж.
Прогнозований обсяг відходів руйнувань для оброблення у 2024 році орієнтовно складає 15-20 тисяч тонн. У 2025 році плануємо переробляти понад 50 тисяч тонн. Наразі підприємство розпочало свою роботу з розчищення місць тимчасового зберігання відходів від руйнувань в Макарівській та Бородянській територіальних громадах. Надалі будемо переробляти будівельні відходи подальших демонтажів, які будуть виконуватись в найближчому майбутньому в Бородянці. Хочу ще раз подякувати нашим японським партнерам за реалізацію пілотного проєкту саме на Київщині. Хочемо, щоб наш досвід надалі дав змогу запровадити такі проєкти по всій території України. Щиро дякую за увагу.